Які вони, ці селеви? Що вони їдять, як довго сплять? Чи люблять складати пазли? Хоча це навряд чи. Ах, нелегко бути експертом з того, про що нічого не відомо.
Думають, що я селеві всіх знавець, про них давно писав я тим паче. Та поки вони тут, вся робота нанівець, я ні разу їх ще не бачив. Я хочу знати все, і може повезе, і відповідь прийде до мене. Немов крутий експерт, дізнаюсь я секрет, дізнаюсь, як живуть селеви. Я довго міркував і список написав з питаннями, що незрозумілі. Наприклад, дивоздив, як лунає їхній спів, чи тягне нас до них якась сила. Не хочу шукачем я бути між нікчем, я хочу бути справжнім вченим. Буду я завжди видивлятись їх сліди, дізнаюсь, як живуть селеви.
А, ми б допомогли, але наша мама зникла. А якщо об'єднатися і шукати разом?
Святі капці! Чудова ідея! У вас пегаси, у мене телескоп. Разом ми точно знайдемо вашу маму і селевів. Тоді я нарешті стану експертом. У-ху-ху!
Тепер дізнаюсь все, і точно повезе, і відповідь прийде до мене. Немов крутий експерт, дізнаюсь я секрет, і стану врешті вченим, силевознавцем. Нарешті стану я вченим.